Наші партнери з Drone.ua передали в розпорядження організації смарт-батарею EcoFlow River Pro. В одному з наших відео ми вже розповідали про реалізацію блокпосту від нашої команди на базі цієї станції. Багато наших глядачів виявили цікавість до цієї техніки, тому ми охоче підготували спільний відеоогляд. Окрім усього, ми з радістю зробимо ще огляди не тільки на техніку, але й на наше спорядження, яке допомагає нам очищувати наші водойми від браконьєрства. Отже, ми протестували одразу дві смарт-батареї – станція EcoFlow Delta та EcoFlow River Pro. Кожна з цих моделей має свої особливості та переваги. Лінійка River розроблялась максимально мобільною та компактною, аби ви могли взяти станцію з собою в човен, автомобіль або навіть на безлюдний острів. Тобто ви завжди зможете взяти її в будь-яку подорож. А от професійна станція Delta розрахована на більш серйозні потреби, наприклад, для живлення електричних інструментів, таких як пила по дереву або навіть електрочайник. Заряджати станцію EcoFlow можна за допомогою мобільних сонячних панелей.
Вони у компанії EcoFlow є на 110, 160, 220 і 400 Вт. У нас тут є дві панелі на 160 і на 220 Вт. Зараз, поки у нас є яскраве сонце, ми підключимо їх до станцій, і фактично тут, просто прямо на острові, ми одразу зможемо зарядити наші станції протягом кількох годин. В чому ви самі зараз і переконаєтесь. Що класно це? Дивіться, це сонячна панель на 220 Вт. В стаціонарному форматі вона десь може важити до 15 кілограмів. І вона, звичайно, в 4 рази більше, ніж оцей чохол, який я зараз тримаю. Але завдяки тому, що вона мобільна і зроблена спеціально для подорожей, вона дуже легко і зручно розкладається.
На встановлення та підключення панелі витрачається близько 45 секунд. Бажано її встановлювати під прямим кутом до сонячних променів з нахилом на 32-45 градусів. Після підключення на панелі станції одразу відображається індикатор зарядки. В даному випадку ми отримали 150 Вт. А от якщо ви маєте вже дві панелі, то потужність заряду можна збільшити, з'єднавши їх між собою послідовними ланцюгами.
Що саме найпотужніше ми можемо тут зараз підключити?
Ну, пилу.
Ну, ми з собою взяли електропилку.
Ну да, пилу.
Давайте спробуємо підключити і побачити, як воно буде.
Давай.
Зазвичай у електропилках в них дуже коротенький оцей край для підключення. Тому ми беремо подовжувач, включаємо його в 220, вмикаємо тут розеточну групу, це обов'язково.
Отже, електрична пила у нас споживала майже 1500 Вт. Оскільки станція Delta розрахована на 2 кВт, ми вирішили під'єднати ще й електричний чайник. І все це в умовах безлюдного острову. В результаті об'єм споживання склав 2300 Вт.
Справа в тому, що сьогодні ми знаходимося за десятки кілометрів від найближчої цивілізації. І все, що в нас є навколо, це Київське водосховище і острів, на якому ми є. Але ми хочемо показати вам реально, як працюють зарядні станції EcoFlow саме в таких умовах. Зверніть увагу, ми спробували підключити до зарядної станції максимально все, що в нас є таке, що потребує електроенергії. Зараз вона працює навіть без сонячних панелей, просто віддає електроенергію. І зверніть увагу, що у нас тут є. Ми заряджаємо роутер. Завдяки ньому у нас є Wi-Fi і нормальний інтернет. У нас є три телефони, які заряджаються зараз саме тут. У нас є один з павербанків на 20 тисяч мА, який також заряджається від цієї станції. Крім цього, ми переходимо з вами на передню панель. І роутер ми підключили через порт DS5521. Саме завдяки ньому ми можемо звільнити один порт зарядки звичайної розетки і, під'єднавши, ми використовуємо менше енергії, ніж через 220. Також ви бачите 1, 2, 3 в нас включено через порти USB. У нас ще є вільний порт Type-C. Якщо у вас, наприклад, якийсь там ноутбук Mac або ще щось, що можна під'єднати, це так само сюди можна було під'єднати і отримати ще додаткову енергію. І в нас абсолютно вільним ще залишився порт під автоприкурювач. Сюди так само можна було ще додатково щось під'єднати. В нас є один з фотоапаратів Nikon. В нас є для одного ще фотоапарату, на який зараз знімають саме нас, ось батарея, яка також заряджається від нього. В нас є квадрокоптер Mavic 2 і від нього пульт управління, а також зарядна станція. Тобто загалом у нас зараз, ми можемо сказати, під'єднано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 споживачів. 10 споживачів на один такий невеличкий пристрій River Pro. EcoFlow River Pro – зарядні станції, які допомагають вам там, де вам потрібно. Ви бачите все, що зараз є на цьому столі, воно заряджається виключно від цієї станції. Але ви запитаєте мене, чому тут стоїть цей чайник? Я вам скажу, і ми можемо ще навіть його включити. Зверніть увагу, я його вмикаю, і він працює.
Тобто все це реально працює. Якщо ми ще під'єднаємо до цієї зарядної станції сонячну панель, то фактично всі наші прилади можуть використовувати сонячну електроенергію. І це дуже круто.
Альтернативні джерела енергії – це крок у чисте екологічне майбутнє. В даному випадку це стосується і наших водойм. І такі ролики є дуже важливими, адже несуть в собі і освітню функцію. Ми все ж таки найрозумніша та найпрацьовитіша нація в Європі. Майбутнє нашої країни залежить тільки від нас самих.